Вітаю, друзі! Сьогодні будемо з вами вчитися зводити подібні доданки. Нам потрібно знайти значення виразу 15х мінус 12х додати 4х. Використовуючи розподільну властивість множення, винесемо спільний множник за дужки х. В дужках буде 15 мінус 12 додати 4. Порахувавши, маємо 7х. Якщо уважно подивитися, то доданки 15х, мінус 12х і 4х мають однакову буквену частину х. Такі доданки, що мають однакову буквену частину, називають подібними доданками. А додавання подібних доданків називають зведенням подібних доданків. Отже, ми не тільки знаходили значення виразу, ми ще зводили подібні доданки. Щоб звести подібні доданки, достатньо додати їх коефіцієнти і знайдений результат помножити на спільну буквену частину. До прикладу, 12а додати 7а мінус 16а. Ми 12 додамо 7, віднімемо 16 і помножимо на спільну буквену частину а. Маємо 3а. Наступний приклад. Мінус 3,5к додати 5,6к і мінус к. Ми мінус 3,5 додамо 5,6, віднімемо 1, помножимо на спільну буквену частину к, маємо 1,1к. Третій приклад. 8c мінус 11,2c додати 3,2c. Ми 8 мінус 11,2 додамо 3,2 помножимо на c. Маємо 0 помножити на c дорівнює 0. Якщо вираз містить доданки з різними буквенними частинами, то доданки об'єднують у групи з однаковою буквенною частиною. Розглянемо детальніше на прикладі. 5а мінус 3c додати 7, додати а мінус 11c. Однією рисочкою я підкреслила подібні доданки, що мають буквену частину А, і двома рисочками подібні доданки, що мають однакову буквену частину С. І попрацюю з ними. 5а додам А, мінус 3c, мінус 11c. Маю 6а мінус 14c додати 7. Якщо вам складно поки що з'ясовувати, які доданки є подібними, якщо декілька букв і чисел стоїть у виразі, спробуйте скористатися таким дитячим способом зводити подібні доданки. Замініть букву, яка є буквеною частиною виразу, на слово, яке може відповідати даній букві. До прикладу, я можу 7а додати 2b мінус 6а мінус 8b мінус 4 замінити на 7 апельсинчиків, додати 2 бананчика, мінус 6 апельсинчиків, мінус 8 бананчиків і мінус 4. Ну і тепер я бачу, що з чим я можу звести, і маю відповідь 1 апельсинчик, мінус 6 бананчиків і мінус 4. А математично я можу це записати як А мінус 6Б мінус 4. Якщо складно зразу розписувати, пробуйте подумки заміняти букву на слово, тоді вам буде легше виконувати таке завдання. Ну а тепер спробуйте самостійно виконати завдання, розкрийте дужки, зведіть подібні доданки. Поставте відео на паузу, поміркуйте. А тепер давайте перевіряти. Мінус 2 помножити на різницю 5х мінус 3, додати 4 помножене на різницю 6 мінус 2х. Спочатку розкриємо дужки. Мінус 10х додати 6, додати 24 мінус 8х. Тепер зводимо подібні доданки. Маємо мінус 18х додати 30. Другий приклад. Сума 5а додати 1,2c помножене на мінус 2 мінус 0,1 помножене на різницю 1,5c мінус 6. Спочатку розкриваємо дужки. Маємо мінус 10а мінус 2,4c мінус 0,15c додати 0,6. Зводимо подібні доданки. Мінус 10а переписуємо, а мінус 2,4c і мінус 0,15c – це буде мінус 2,55c і додаємо 0,6. У вас стільки вийшло. Молодці. Отже, сьогодні ми з вами з'ясували, що називається подібним доданком, як можна зводити подібні доданки. Сподіваюсь, ви зрозуміли. Дякую всім за увагу. Чекаю на зустріч.